Україна протягом наступних днів буде перебувати під впливом вологих атмосферних фронтів. Синоптики прогнозують багато дощів місцями з грозами та невисокі температурні показники в частині областей. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 5 жовтня, дощі охоплять всю територію України, а у таких областях, як Дніпропетровська, Запорізька, Луганська, Донецька та Херсонська, очікуються сильні дощі та навіть грози. Тобто протягом дня в Україні буде панувати дощова хмарна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Найхолодніше у неділю буде на заході країни. Там повітря буде прогріватися всього від плюс 11 до плюс 15 градусів. На всій решті території країни буде трішки тепліше від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 8 до плюс 11 градусів. Лише у західних областях вночі прохолодніше до плюс 5 плюс 7 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 6 жовтня, також по всій країні литимуть дощі, та всюди буде переважати хмарна сіра погода без прояснень. Вітер цього дня незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря прохолоднішою буде у північно-західних областях. Там вдень всього від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. На всій решті території країни вдень тепліше від плюс 15 до плюс 19 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. У вівторок, 7 жовтня, погода покращиться, невеликі дощі йтимуть у всіх західних та північних областях, та буде панувати хмарна погода. А ось вже на всій решті території країни протягом дня дощів не очікується, та буде переважати вже сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень стане нижчою. Очікується від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла. Лише у південних та східних областях буде тепліше від плюс 14 до плюс 18 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!